Христос Рождається! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ми досить хутко відчуваємо і розважуємо те, що терпимо від інших людей, а не добачаємо того, скільки ті люди натерпілись від нас. Здавалось би, що тут такого повчального може бути для нас? Але ці слова, як на мене, дуже гарно пояснюють, як ми маємо відноситись до інших. Щоби перше когось осудити, перше, радше так, не осудити, але перше, ніж дати комусь оцінку, ми маємо себе запитати, а скільки зла чи добра я зробив цій іншій людині? Як тут гарно каже Тома Кемпійський, ми легко відчуваємо і розважаємо те, що нам зробили злого, але ми не бачимо, скільки ці люди терплять від нас. Особливо це гарно, знаєте, можна побачити на стосунках чоловіка і жінки. Коли виникає якась суперечка між ними, вони починають один одному часто дорікати. А ти зробив то мені, а ти зробив мені то, а ти зробив мені то. Але при цьому, чи ми замислюємося над тим, а скільки насправді зла я зробив? Тобто то зло, яке мені зробили, я бачу, я пам'ятаю. Але я не пам'ятаю того зла, яке я вчинив комусь. І от навіть ця війна, вона дуже яскраво показує такі фальшиві стосунки. Нам наші північні сусіди розповідають про те, що вони наші брати, що ми рідні народи. Але при цьому всьому, що вони кажуть? Скільки зла ми тут робимо в своїй країні. І от вони прийшли до нас для того, щоб нас, як це сказати, навчити, як жити правильно. Вони нам дорікають, але вони не говорять при цьому чомусь, скільки зла ми натерпілося від них. Вони хочуть нам зробити добро тим, що хочуть звільнити нас від поганого уряду в нашій країні. Прекрасно, думка гарна, але які засоби?
Тобто для того, розумієте, про що я хочу сказати? Що в нашому житті ми, перш ніж про кого щось сказати, ми маємо завжди дати оцінку, скільки зла я зробив цій особі. Тому що хтось терпить моє невігластво, хтось терпить моє неудство, хтось терпить те, що я матюкаюсь в його присутності, а хтось терпить той момент, що людина, як би це сказати, курить. Я хочу просто поділитися одним прикладом таким, знаєте, як отаке неправильне прийняття могло привести до руйнування сім'ї. Це поділилася зі мною одна добра знайома психолог. Вона каже, це в її практиці було, до неї прийшла сім'я, яка хотіла розлучитись. Чоловік з дружиною прожили більше 10 років разом. І гарна пара, вона каже, мене аж здивувало це, тому що вона їх знала особисто. І каже, яка причина? Говорить чоловік, ви знаєте, вона що кожних вихідних щонеділі готує качку. І рецепт там дуже такий, вона нібито смачна, але каже, я її терпіти не можу, цю качку. А не можу терпіти через те, що я бачу, скільки треба зусиль вона докладає. Тобто вона встає в п'ятницю, іде купляти цю качку. Там якийсь такий дуже складний рецепт. Маринує цілий день, запікає її в неділю зранку і подає. Каже, я 10 років уже цю качку їм, вона мені поперек горла стоїть, я не можу її їсти, мені вже вона остогидла. Розумієте? Так що ви її їжте? Та тому що вона це готує. І я, щоб її не образити, я її їм. Коли говорить, питається жінку, чому ви хочете розлучитись? Вона каже, мені надоїло. 10 років я готую йому качку. Я мушу в п'ятницю йти на базар, купити ту качку. З суботи я її мариную, вожуся півдня з нею, потім неділю аж запікаю. Кажу, я не можу вже, надоїло мені, я теж хочу виспатись, відпочити. Так чого ви це робите? Бо я бачу, як йому смакує ця качка, і тому я це роблю. І от бачите, з одного боку, може воно не стосується до того і стати нашої, але люди вроді би люблять один одного, але завдають болю один одному. Тим, що не спілкуються, тим, що не бачать, яких насправді труднощів вони один одному завдають.
Але називають це любов'ю. І от наш обов'язок навчитися бачити в першу чергу те, які терпіння я завдаю комусь. І от коли я почну бачити своє зло, яке я завдаю комусь, тоді я зможу адекватно реагувати на інших людей. Тоді я зможу пізнати інших людей. Тож наш обов'язок, лягаючи спати після вечірньої молитви, роблячи іспит сумління, чітко не боятись назвати все те зло, яке я сьогодні вчинив іншим. Не просто сказати про свій гріх, але сказати: сьогодні я сказав матюк в бік того-то чоловіка. Сьогодні я подумав погано про цю людину, і відповідно я себе налаштував. Розумієте, тобто чітко озвучувати то зло, яке я зробив оточуючим. І за нього тоді перепрошувати Бога. Тож молімось, виправляємо своє зло і виправляємо свою країну. Перш ніж когось осуджувати за його вчинки, порахуємо, скільки ці люди натерпілись від моїх вчинків. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається.